Боже, тільки Ти один достойний всієї честі і хвали. Боже, завдяки Тобі ми можемо бути на цьому місці. Завдяки Тобі ми можемо триматися у цих непростих обставинах. Тільки Ти, Господь, завдяки Тобі зараз наші воїни, вони можуть боронити нашу країну, і ми можемо мати свободу. Ми можемо мати свободу від наших залежностей, від рабства нашого гріха. Боже, ми дякуємо Тобі за це. Господь, і ми зараз приходимо в цій молитві з потребами. Боже, тут не просто кошики, не просто молитви. Господь, тут наші брати і сестри, вони писали свої потреби, свої болі, свої переживання. І прямо зараз ми, як церква, ми молимося за кожну потребу. Дорогий Батько Небесний, ми просимо, щоб Ти втрутився в життя кожної людини, Боже, який зараз просить про Твою допомогу. Боже, там, де потрібно знайти вихід із важкої ситуації, важких обставин, Боже, прямо зараз ми проголошуємо, Господь, що відчиняються двері там, Господь, де був глухий кут, і, Боже, прояснюється ця ситуація. Боже, ми просимо Тебе за кожного, хто зараз хворіє. Можливо, хтось пише про якусь легку хворобу, а можливо, хтось пише про діагноз, який вже невиліковний, але Ти, Бог сильний. Господь, Тобі немає різниці, чи це легка, чи важка хвороба. Твоя кров свята, вона здатна зцілити будь-яку. І ми проголошуємо Твоє зцілення на кожному, хто потребує. Кожен, хто, Господь, писав, хто, можливо, прямо зараз є в цьому залі. Боже, ми проголошуємо Твоє зцілення. Також, Господь, ми проголошуємо Твою свободу, Боже, від всякого рабства залежності. Боже, нехай прийде Твоя, Господь, благодать, Твоє відчуття, Господь, того, що нарешті немає цього потягу, немає тяги, а є життя, прекрасне життя з Тобою. Боже, благослови всі потреби наших діток. Боже, дай відповідь на їхню щиру, прекрасну і чисту віру. І прошу, щоб це було чудо для їхнього життя, Господь, для їхніх сімей, для їхніх родин. І, Боже, ми прямо зараз ми молимо за нашу країну. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожен кордон, кожен сантиметр нашої держави. Боже, я прошу Тебе, благослови в першу чергу людей, які знаходяться, адже це найважливіше, що є у нас, це люди. Це ми один в одного, Господь. І я прошу Тебе, благослови наших військових, всіх, Господь, хто боронить нашу землю прямо зараз, хто, Боже, знаходиться в окопі, хто, можливо, в штурмі, хто, Господь, захищається. Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа, пошли своїх янголів-охоронців. Дай, Господь, їм чіткий зір, Господь, дай, Господь, їм влучність в ім'я Ісуса Христа. Благослови тих, хто, Господь, зараз в командуванні, хто, Боже, головнокомандуючий, владу всю, нехай будуть прийняті правильні рішення, правильні закони, Господь, на благо нашої країни і захисту життя, Господь, людей, які зараз є у нас. Боже, благослови президента, благослови, Господь, Кабінет міністрів, благослови, Боже, всіх союзників. Нехай, Господь, вони будуть відкритими до нас. Господь, щоб вони приймали також правильні рішення, і зло воно було зупинено, Господь, на світовому масштабі, щоб, Господь, далі воно не розросталося, і люди вони почувалися і були в безпеці по-справжньому. Боже, захисти нас від обстрілів. Благослови, Господь, виробництво наших захисних всіх дронів, Господь, всіх перехоплювачів, щоб, Господь, всі дрони, всі ракети, які летять, вони були перехоплені, Боже, над полями, над водою, де немає, Господь, мирного населення, і ми не відчували, Господь, ніяких ні втрат, ні втрат, Господь, життів, ні втрат, Боже, нашого майна. Ми проголошуємо, Господь, Твій святий мир, Господь, нехай він прийде, нехай, Господь, настане Твій справедливий мир в нашій країні в ім'я Ісуса Христа. І давайте ми ще більше воздамо славу нашому Богу, сильному, який здатний зупинити зло, який здатний. Амінь, дорога церква. Радий вітати кожного з вас на цьому місці. Сідайте, будь ласка, сідаючи, посміхніться тим, хто поруч із вами. Адже це такий прекрасний час. Я дякую всім служителям. Я взагалі хотів би почати своє таке заключне слово, в першу чергу, з подяки. Хотів би подякувати прекрасній команді служителів, це пастору Славіку, Саші, Жені, Владу, ті, хто були організаторами третього потоку. Дякую тим, хто починав і закінчував служіння, хто готував священнодії, адже для того, щоб навіть причастя роздати, для цього приходили хлопці, і напередодні вони готували це все для нас. Дякую левитам, група допомоги, всім медіа, недільна школа, адміністрації, нашим пасторам і, звичайно, Богу. Бо без вас цього потоку не було б. Тому аплодисменти і щира подяка кожному. І тим, хто просто був з нами, відвідував нас, і ваше життя тут змінювалось. Величезна, величезна подяка. А я сьогодні, коли їхав на служіння, знаєте, про що я подумав дуже незвично? Це не останній третій потік, не тільки третій потік останній, а другий потік останній. Перший потік навіть останній. В нас буде просто єдиний. І, по суті, це для всіх щось буде новеньке, щось буде змінюватися. Тому у всіх нас, у нашій церкві, таке нове спільне майбутнє. І я хотів би сьогодні коротко поділитися словом, а, таке, яке буде нас, можливо, надихати на те, що буде далі. Тому воно так і називається «Далі буде». Сьогодні е, Женя трошечки говорив про це, що дійсно далі буде і три крапки, що Бог не ставить крапку сьогодні, але в нас щось очікує чудове, прекрасне в майбутньому. І я не знаю, як ви, можливо, хтось більш молодшого віку, а ті, хто постарше, е, зі мною погодяться, що наше життя постійно сповнене змін. В кого життя кардинально змінювалось хоча б раз? Є такі люди? Навіть, навіть молодих. А в кого два рази змінювалось? Було таке? О, чудово. Чим, чим старше стаєш, тим частіше воно змінюється. Або, точніше, тим більше разів відбуваються якісь зміни. Не завжди ми до цього готові, не завжди ми думаємо, що це хороші зміни. Однак, я вірю, що так, як проводить нас Бог, Він обов'язково нас приведе до чогось прекрасного. Повернись до сусіда і скажи, Бог веде тебе до прекрасного. І так само Бог вів свій ізраїльський народ до прекрасної землі. Він допоміг звільнити їх з рабства. Вони йшли пустелею сорок років і тут уже приходять до нарешті обіцяної землі. Нарешті благословіння. Нарешті е, в них закінчилось сорок років пустелі, в нас закінчився, закінчився третій потік. І ось щось нове має бути. Обіцяна земля, е, великий зал, один потік. Я не знаю, можна ці паралелі проводити, але щось нове. І, здавалось би, там має бути все прекрасно, все чудово. Однак Мойсей говорить такі слова, які мене трошечки зацепили. Ось перед тим, як уже війти в своє благословіння, каже Мойсей, Второзаконня, одинадцятий розділ, двадцять шостий двадцять восьмий вірш. Каже, отже, я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Так собі пропозиція, правда ж? Ну, благословіння ще окей, но прокляття. Ну. Благословення, якщо будете дотримуватися заповідей Господа, вашого Бога, які я вам сьогодні переповідаю. А прокляття, якщо не будете дотримуватися заповідей Господа, вашого Бога, і звернете з дороги, яку я вам сьогодні вказую, і підете за іншими богами, яких ви не знаєте. Навіть тоді, коли Бог уже вибрав свій народ, дав їм землю, дав благословіння, в них уже все начебто готове. Бог завжди залишається Богом, який дарує нам свободу вибору. Так само він і дає народу, який має зайти в благословення і каже, ви все рівно будете обирати. Або та земля, яку ви отримуєте, це буде для вас благословінням, або ця земля стане для вас величезним прокляттям. Це будуть великі проблеми у вашому житті. Є тільки одна умова, яка змінює благословіння на прокляття. Ми з вами тут написано в тексті. Яка це умова? Хто може сказати? Хто відгадає загадку? Заповіді. Або якщо ми так ще його згуртуємо, ще так простіше скажемо, Бог.
Питання в тому, що якщо люди відвернуться від Бога, а відвертаються вони тим, що перестають Його слухати і виконувати Його заповіді, то тоді навіть те, що Бог прекрасно приготував для них, воно може стати чимось поганим. Так щось схоже і для нас. Бог приготував щось нове, щось більше, щось краще. Тому важливо не те, що третій потік зупиняється. І я не кажу, що він, так скажемо, якось його не стає. Він просто зупиняється на якийсь певний час. А знаєте, що важливо? Те, що ми обираємо кожного дня, коли прокидаємося вранці. Тому що кожного дня Бог дарує нам з вами вибір. Чи цей день принесе нам благословіння, чи цей день принесе нам прокляття. І з цим ми будемо все наше життя. Цікаво, що секрет благословіння і прокляття дуже простий. Здавалось би, або ти слухаєш Бога, виконуєш його заповіді, і тоді в тебе буде все класно. Або ти цього не робиш. І, звісно ж, дуже такий протилежний буде е- ефект в цьому. Але тут важливо, що ким би я не був сьогодні, чи, можливо, був би пастором, чи служителем, чи, можливо, тим, хто тільки покаявся. Кожного дня я маю вибір, чи буду я робити те, що наближає мене до Бога. Чи ми вже говорили про це? Чи буду я сьогодні читати Слово і молитися, і зближувати свої стосунки з Ним? Чи буду я відгукуватися і розповідати іншим людям про Христа? Чи буду я брати на себе відповідальність для того, щоб служити іншим людям? Чи буду я робити добрі справи сьогодні? Чи буде моє життя сьогодні показувати, що Бог поруч біля мене? Чи я буду робити все, аби всьому світу доказати, що-що, але Бога в мене в житті немає? І це залишається знову ж таки на вибір кожного з нами, з вас. Тому що те, що чекає завтра, може бути або найбільшим благословінням в нашому житті, або ж найбільшим і найжахливішим прокляттям. Все залежить від того, що я обираю сьогодні. Адже я вам розкажу по секрету, нікому тільки не кажіть. Без Бога навіть найкращі речі, такі як сім'я, друзі, робота, фінанси, успіх, можуть стати прокляттям, якщо там не буде Бога. А з Богом навіть найбільша безвихідь, навіть найбільша проблема, навіть найсерйозніший діагноз може стати для тебе найбільшим благословінням.
Тому що Бог – це Бог життя. У нього немає якихось речей, які він не може здійснити. У нього немає тупікових ситуацій. У Бога завжди є вихід. І у Бога завжди є благословіння для мене, для тебе, для сусідів, для всіх, хто тут поруч з нами. Повернись, скажи, у Бога для тебе є благословіння. Ми сьогодні спілкуємося багато. Знаєте, в мене такий приклад доволі банальний. Сьогодні не буде супер душещипательної історії. Е, якщо ви хочете, будь ласка, минулу проповідь я проповідував минулого тижня, переслухайте онлайн. Але дуже схоже, все ж таки повернуся до питання народження дитини. Як ж я не можу, місяць поки ще, ну місяць трошки більше пройшло, поки ще можна використовувати ці приклади. В общем-то, коли ми запланували з Лорі, ну не то, що вже запланували, ми вже знали, все, вже дитина буде, все вже якби, ми знаємо, що ми вагітні. І тут я завжди хотів, щоб в мене на горищі був стелаж. Але я завжди відкладав до останнього. От не хотів робити. І тут я розумію, раз уж уже має з'явитися дитина, то треба його нарешті зробити. Е, питання до всіх вас. Як ви думаєте, коли я це зробив, заздалегідь чи відклав в останній момент? Амінь, брати та сестри. В останній момент. І знаєте, що трапилось? Я думаю, я вже навіть з Владом кажу, Влад, допоможи мені. Кажу, я сам не можу там перенести деякі речі. Дивись, в п'ятницю прийдеш до мене? Кажу, хорошо, приїдемо. Я знаю, а знаєте, <laughs> що таке п'ятниця? П'ятниця, а типа через тиждень ми маємо народжувати. От настільки близько я підійшов. Ось настільки я ризикований хлопець і вірив в, в ті строки, які поставили нам лікарі. Е, але настає четвер, ранок, сніданок. І Глорія каже, така встає і каже, починається. І моя перша думка, а що ж мій стілаж? Як я його закінчу? Що мені робити з цим? І саме цікавіше, що ми, нам вже треба їхати в пологовий будинок, а приїжджає машина-вантажівка з, е, скажімо, з деревиною, з якої має зробитися цей стілаж. І я сідаю в машину, вже в це все, Глорія вже сідає, і я вибігаю з перчатками, допомагаю водію швиденько розгрузитися. Йому кажу, все, давайте їдьте, в мене вже дружина народжує, все, давайте швидко, швидко. І ми ось сіли, поїхали, слава Богу, ми все встигли, все було добре. І я зрозумів одну річ, я не встиг зробити свій стелаж. Однак, те, що вже народилася дитина, я зрозумів одне. Точно немає куди відкладувати. Точно в моєму житті відбулася така зміна, настільки сильна, що все, мені треба це зробити, тому що я не можу підготувати кімнату для дитини, якщо мені не буде куди перенести речі. А я не можу перенести, бо немає стелажа. Ось і все. Змія сама себе вкусила за хвіст, як то кажуть. І я кажу, Влад, я не знаю, що ти робиш, але ти мені терміново потрібен. Тепер уже не в п'ятницю, тепер уже в середу. Тому давай ми з тобою швиденько це зробимо. І знаєте, Це пришвидшило наші процеси дуже сильно. І тепер уявіть, як результат. Дитинка народилась прекрасно. І стілаж є. І речі перенесли, і сміття винесли. Стільки благословінь принесло, здавалось би, якась така певна зміна, яка підштовхнула нас до цього. Так само Бог провокує зміни в нашому житті, які... Ну, я говорив про народження, бо це, це якась прекрасна подія. Це така тривожна, але прекрасна подія. Але може траплятися щось інше. Але Бог це все готує не просто так. Часом Бог хоче нас підштовхнути до того, щоб ми нарешті зробили те, на що так довго не могли наважитись. Бог уже так довго тримає це благословіння в своїх руках, що він каже, ну скільки можна чекати? Я хочу тобі вже це дати. Давай я тебе трошки підштовхну. Давай термін на тиждень раніше посуну, щоб ти трошки пришвидшився своїм стілажом. Давай я тобі ще це зроблю для того, щоб ти швидше туди пішов. Можна, будь ласка, клавішника для того, щоб ми будемо вже завершувати. Бо знаєте, я вірю, я щиро вірю, що Бог дійсно хоче кожному з нас найкращого. І навіть зупиняючи третій потік, Бог не зупиняє свої благословіння в нашому житті. Тому те, що в нас через деякий час закінчиться це служіння і все, але ж ми залишимося. Ми завтра прокинемося і будемо обирати нові вибори. Але що ми оберемо? Бути з Богом, наближатися до Нього чи уходити від Нього? Це найважливіше питання, яке я хочу сьогодні залишити кожному з нас, кожній молодій людині, дорослій, можливо, людині похилого віку. Адже, знаєте, є така фраза, яка мене постійно надихає. Чесно скажу, цю фразу придумав я сам. Е, і я її кажу, тому що дійсно я так вважаю. Це прям став лозунг мого життя. Найкраще завжди знаходиться попереду. Я впевнений, що хтось це говорив колись. Скажімо, я патентувати не буду це. Але я в якусь мить, коли мені було дуже важко, і коли мені здавалося, що всі мої успіхи, вони залишилися за моєю спиною, я собі сказав, а я буду вірити, що найкраще буде чекати мене попереду. Мене якось запитували, а яка твоя найкраща проповідь? І ти завжди згадуєш, що ось тоді-то, ще там до повномасштабного вторгнення, от тоді щось було найкраще. І в якийсь час ти такий живеш і думаєш, начебто ти завжди щось втрачаєш. Наче твоє життя от досягло якогось піку і починає йти в самий низ. Але я собі думаю, а я не хочу так жити. Я вірю, що якого б успіху я не досяг, які б вершини Бог не розкрив через мене. Я знаю тільки одне – у Бога є ще вища вершина. Яке благословіння Бог тобі не дав би, у нього є ще більше. Адже якось в одного Художника запитали, яку з ваших картин ви вважаєте найкрасивішою? Художник поглянув на цього чоловіка, потім повернувся до великого і порожнього полотна і сказав: ту, яку я намалюю завтра. Давайте ми зараз піднімемось. Сьогодні слово називалось «Далі буде», але я хотів би в кінці його трошечки перефразувати для усіх нас. Далі буде благословіння. Далі буде благословіння, якщо ти обереш Бога. Бога в своїй сім'ї, Бога в своєму характері, Бога в своїй, не знаю, навчанні, в своїй роботі, в служінні, бо можна служити і без Бога, до речі. Обирати. Але обирати Бога, тому що саме з Богом все для нас стає благословінням. І я хотів би завершити цю молитву і благословити кожного з нас. Це такий завершальний акорд, щоб кожне наше життя, кожен наш ранок, він був наповнений правильних виборів. І кожен наступний день він приносив велике благословіння для кожного з нас. Щоб навіть потім, через роки, ми зустрічалися разом і ділилися, які неймовірні чудеса Бог робив в нашому житті. Дорогий Господь, я сьогодні молюся за кожного, хто є на цьому місці. Боже, я дякую Тобі за те, що ми могли дійти до цього часу. Але я прошу Тебе, щоб Ти нас благословив не тільки сьогодні, але й на завтра, на майбутнє. Благослови, Боже, щоб кожен, хто тут є, Боже, і, і мене в тому числі, щоб, прокидаючись кожен свій наступний день, Боже, ми обирали Тебе. Ми обирали Тебе, Господь, в наших стосунках, в нашому успіху, в наших досягненнях, у кожній сфері нашого життя, Господь, щоб ми Тебе обирали, щоб ми від Тебе не відступали. Але, Господь, я знаю, навіть якщо хтось зараз перебуває в великих проблемах, я знаю, що разом з Тобою вони обернуться на благословіння, і це буде величезне чудо, Господь, в їхньому житті. Боже, я прошу Тебе, благослови і підтримай нас, укріпи в цьому шляху, де б ми не були, де б ми не знаходились. Адже, Господь, я вірю, що найкраще завжди знаходиться попереду. І ми молимося ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І давайте прославимо Бога, в якого є майбутнє на наше життя і Його благословіння. Амінь.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!